Доброго дня! Мене звати Євген і ви на каналі BestDom. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як правильно спроєктувати та побудувати терасу для вашого будинку. Тераса – це таке місце, яке відрізняє квартиру від приватного будинку. І в теплі літні дні вона може стати магнітом для всієї вашої родини. І, і краще, щоб вона вже була в основному проєкті, аніж добудовувати її потім окремо. Перш за все, визначтесь, для чого ви будете використовувати терасу? Чи для приготування їжі, може для відпочинку, чи для розваг. В залежності від цього плануйте зони для всіх цих потреб. Подумайте, скільки людей може одночасно бути присутніми на вашій терасі. Що стосується розмірів, оптимальна ширина для, наприклад, обідної зони має бути не менше трьох метрів. Для зони відпочинку від чотирьох і більше метрів. Ще важливо залишати вільний простір для входів та виходів і рухів. Це забезпечить вам комфорт і зручність. Що стосується розташування, ваша тераса має бути розташована і орієнтована таким чином, щоб максимізувати використання сонячного світла. Також подумайте про захист від вітру. Ви можете звести такі часткові стіни або зробити природний зелений бар'єр. Також було б непогано, якщо б з вашої тераси відкривався якийсь гарний вид на красивий ландшафт. І також е, можемо порадити вам при плануванні розташовувати вашу терасу в найспокійнішому, найзатишнішому місці вашої ділянки, щоб вам не заважав шум ззовні.